Це у нас тут наша вівчарка, наша, я кажу, вже практично, наша вівчарка Чек, яку десятого жовтня до нас привезли бійці з Херсонського. Почекай, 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 почекай. А, все, більше немає. Вони його знайшли фактично на місці, де раніше, на окупованій території, де раніше жили люди цивільні. Одного разу після чергового артилерійського обстрілу вони побачили, що в нього є дуже велика рана на плечі. Коли він приїхав до нас, він насправді був в дуже поганому стані. Окрім цієї рани, з'ясували, що в нього є ще перелом плечової кістки з великим дефектом кісткової тканини. Приблизно півтора літра крові, півтора літра для такої собаки потрібно було переливати йому крові тільки його особливої групи крові, яка йому була потрібна для того, щоб його вилікувати. Для того, щоб зараз щось зробити, щоб Чек повноцінно почав рухатись і рухати цю кінцівкою передньою, потрібно зробити ще одне оперативне втручання.
Ты молодец, молодец, умничка, да. Вот здесь, там, где повязка, собственно, это наружная фиксация. Там внешней раны именно сейчас нет, в этом месте она уже зажила. Есть небольшая рана, это уже почти зажившая. Там раньше у него было тоже э, именно повреждение внешнее на коже, то есть это не внутри, не прободное. Ну, оно уже почти зажило.
Його випадок особливий, тому що дуже багато праці лікарів, дуже багато операцій, це складні операції, та нам дуже потрібні кошти, дуже потрібна допомога. Це ім'я дали йому військові. Шукати родину будемо ми усі, <laughs> усі це лікарі, волонтери, люди, які йому допомагають.